Капеланське благословіння на 1 грудня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається притча про те, як господар зробив таку вечерю велику і запросив запрошених. Але ті запрошені, які були поважні, які щось мали, почали відмовлятися, говорити про те, що один каже, що у мене я землю купив, треба подивитися, інший, що 5 волів треба опробувати, а інший, що я одружився, мені ніколи йти на твою вечерю. У мене своя радість. І у кожного з них була своя радість. Але на радість того господаря, який мав ту вечерю, робив, вона була така менше варта, ніж моя радість. Моя радість земного такого, земного прибутку, прибутку землі, прибутку в волах, прибутку, коли з дружиною перебуваєш. І тоді господар сказав, що ті, яких були запрошені, вони недостойні цієї вечері. І тоді я краще позву інших, які нічого не мають, їх нагодую, ніж ті, які б могли б і мене направити запросити на вечерю, бо у них щось було. І сказав, що ті запрошені ніколи не будуть перебувати в моїй тепер вечері. Господь дає притчу про Царство Небесне. Про Царство Небесне і Отець, який запрошує на свою вечерю всіх інших. Тих інших, які щось мають, або вони вважають, що вони це мають. Але мають вони те земне, прибутки свої земні, які все одно раніше чи пізніше закінчаться. А радість і вечеря в Царстві Небесному ніколи не закінчиться. І якщо та вечеря буде мені, знаєте, знаходитись на другому місці, на третьому місці, на 10-му місці в моєму житті, то я недостойний тої вечері, недостойний перебувати там. Господь візьме краще тих, у кого не буде того майна, яке я маю, або я думаю, що я його маю.
І їх же запросять. І тоді вже місця мені на цій вечері не буде. Хоча передбачено поважне місце біля господаря. Образ Царства Небесного нам дається в притчах. І вибір ми теж повинні зробити вже в нашому житті. Якщо мені дорого Царство Небесне, що воно є в моєму житті, то я повинен його співвіднести до інших радостей земного життя або необхідностей, потреб цього життя. Але Господь хоче, щоб Його вечеря була завжди на першому місці. Амінь.